Студія. Осел і соловей. Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між ряством солов'я і став йому гукати: "Здоров, співун, насилу вглядів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселую чи жалібну якую. Тут сила не в тому яку, а як утнеш". І соловей почав співати, лунає пісенька на весь садок, лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьокає, і торохтить, на що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить, чи буде, мов, хвалить. "Ну, молодець, — сказав суддя ухатий, — хороший птах, хоч невеличкий, та горлатий. Ти, мабуть, виплодився не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, ще б краще заспівав, хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи перейняв". Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. "Прощайте, дякую, — він до осла озвався. "Прощай, — сказав осел, — навідайся ще колись, бувай здоров, небоже. Такої похвали, таких сидів не дай нам Боже".
Дякую.
Другого нема.